Основним фактором, який повинен бути брати ми до уваги, це фінансова можливість, забезпечення фінансової можливості щодо облаштування, створення і функціонування індустріального парку.
Тут зрозуміло, тут є якісь ризики для кременчуцької влади чи немає?
Згідно конкурсної документації,
Які б ми ризики є, які були б непереборними?
згідно конкурсних умов, учасник, вірніше, претендент повинен був надати нам фінансові документи, які підтверджували можливість щодо фінансування індустріального створення та функціонування індустріального парку. Нам було надано фінансовий звіт підприємства, баланс і звіт про фінансовий результат за 14 і перший квартал 2015 року.
Ага.
Згідно цих документів, це я вважаю основним документом, якщо не брати до уваги договір займу. Підприємство, якщо враховувати необоротні і оборотні активи, дивлячись на це, також на власний капітал, то, що нам розказували, там статутний капітал. Власний капітал зменшується на суму, у них є непокритий збиток цього підприємства, є неоплачений капітал. Неоплачений капітал – це не внесені до статутного капіталу кошти. І також, згідно звіту про фінансові результати, підприємство має збитки, що за перший квартал 2015 року, що за 2014 рік.
Гарантійні листи щодо зобов'язань ваших.
Гарантійний лист, він не підкріплений, чим він підкріплений? Це просто гарантійний лист. І якщо завтра ми, ну, скажімо так, виділили земельну ділянку і підписали договір про створення функціонального, підписали договір про оренду земельної ділянки, далі зобов'язання не виконуються зобов'язання.
Ну, не буде виконувати договір.
10 мільйонів ніхто не сплачує, далі вони йдуть на ці кошти.
Розторгнемо договір. Все.
Потрібно, щоб розторгнути вже або ліквідувати, це в судовому порядку ліквідується керуюча компанія, відповідно. У нас вже вона буде створена, керуюча компанія.
Всі пропозиції покращення якісь?
Це договір займу, ну, на мою думку, це не може цей договір.
Ми звернулися до члена комісії нашої, директора Полтавського регіонального центру з інвестицій і розвитку пана Лєтова, от він тут присутній, щоб він з'ясував ці питання, чи несе міська влада якісь ризики на рівні обласних структур. Пан Лєта може доповісти.
Ну, хотів би сказати з цього приводу, що було звернення до Державної інспекції сільського господарства Полтавської області, то яким чином можна вирішувати це питання? Тобто, якщо керуюча компанія, ну от вона буде визнана, що вона є керуюча компанія, то усі питання, які будуть пов'язані з відшкодуванням втрат, якраз міська рада угодою передає якраз на цю керуючу компанію. І керуюча компанія буде нести повну відповідальність за сплату тих грошей, про які ви кажете. У разі невиконання своїх зобов'язань ця компанія, ну, якби, буде мати проблеми з діючим законодавством і з певними структурами, якщо вони вчасно не будуть виплачувати ту суму грошей, яка повинна бути сплачена.
Ну, зрозуміло, якщо у них навіть на основних фондах немає чого
Тобто таким чином.
Микола Сергійович, Дойма, у вас є
Забрати, якщо компанія.
Ні, ну я думаю, є представники керуючої компанії, я думаю, можливо, ми ці питання можемо їм
коментар? Не бачив вас. Зараз.
Ні, ну основне, на що вони ссилаються, на договір займу.
переадресувати, ніж.
Те, що дали пояснення, що це буде.
Я, з вашого дозволу, Віктор Васильович, теж хочу підтримати.
Зараз я хотів, щоб Дойма закінчив уже, а потім ви, добре?
Якби у нас було зараз 10 керуючих компаній, і ми з 10 вибирали одну, то, можливо, б я б согласився з Олегом Юрійовичем і з Роженко. Але враховуючи, що вона в нас одна, то я буду підтримувати за те, щоб визнати її керуючою компанією, то ну, я знаю, що.
Олександр Анатолійович, будь ласка.
Ну, шановні колеги, я звертаю увагу, що наша комісія з вами діє в певних рамках, які затверджувала сесія міської ради, це конкурсна документація. І, відповідно, ті перелік документації і інформації, які надає у нас один єдиний конкурсант, воно повинно відповідати. Ми ж з вами несемо відповідальність за те, що затверджуємо. І Олег Юрійович абсолютно вірно сказав, що, і на мій погляд, я і на минулому засіданні комісії говорив, що основним документом і основним критерієм по документам, які надає учасник, повинно бути відомості, що підтверджують можливість учасника конкурсу забезпечити належне фінансування інвестиційної діяльності. Решта там всіх цих питань, да, на них можна десь погодитися, піти на зустріч і так далі. Але баланс і фінансовий звіт він ніяк не підтверджує. Ну, 100 тисяч статутний фонд. Так, можливо, статутний фонд це не є показово і так далі. Далі можуть бути оборотні кошти, майно якесь. Баланс про це теж не говорить. Я не говорю, що одним із учасників є там громадянин Росії, там Плеханов, кажеться, так воно із загальної інформації, яка надається. Безумовно, є питання до інформації про наявність відповідного висококваліфікаційного рівня працівників майбутньої керуючої компанії. Як нам надана інформація, там у нас є один фахівець, з яким укладений договір, який прийнятий на роботу за день. Фактично є багато
Які ризики буде нести міська влада, Олександр Анатолійович?
є.
Скажіть, будь ласка, чітко, щоб ми розуміли комісії.
Ну, безумовно, і ми приймаємо, ми ж учасники конкурсної комісії, ми ж затверджуємо це.
Яке, на вашу думку, ризики міська влада буде нести?
По-перше, що інформація, яка надається, документація, повинна відповідати конкурсній документації, яка затверджує сесія міської ради. Тому що з нас питають, з мене, як і з інших скажуть, ви затверджували, вона відповідає чи ні? От в цій частині я бачу, що саме головне, вона не відповідає. Я хочу в якості компромісу, щоб не говорили, що ось деякі члени комісії хочуть все це діло проти інвестицій в місто і так далі, як на минулому засіданні Віктор Васильович ви говорили.
Ні, я ще не задавав питання, хто проти.
Ні, ну ви, да, ви говорили на минулому засіданні.
У нас у <clears throat> конкурсній документації є таке: за рішенням конкурсної комісії до заявки можуть додаватись інші відомості. Інші відомості. У листі, який надав Екобало, там в слізному пункті говориться про банківську гарантію. Ми і з паном Мельником спілкувались між засіданнями комісії, і я висловив таку думку, що це допомогло б знайти співрозуміння, на мій погляд, між членами конкурсної комісії і інвестором, якщо він надав би нам банківську гарантію про можливість виконання інвестиційних своїх зобов'язань на певну суму. Ну, зрозуміло, банківську гарантію не банка якогось, який фінансові показники теж викликають сумнів і так далі. А я не говорю про першокласного європейського банку, всі розуміють, хто це такі. Ну,
Ну, спроможного, так.
в Україні є поважні банки, гарантію яких ми могли б сприйняти. Оце, на мій погляд, так. От при такій умові, я вважаю, можна було б погодитися. І я з паном Здоєвим згоден, от якби було, якщо один у нас учасник, то це тим паче накладує на нього і на нас, відповідно, більші вимоги до його фінансової спроможності, розумієте?
Те, що
Якщо один подав він, і в нас нема з чого вибирати, і ви говорите, якщо документи, які він надав, не відповідають конкурсній документації, то ми що, повинні закрити очі на це? Чи як?
що гарантійний лист частково відповідає.
Ну, який гарантійний? Його гарантійний лист, якщо баланс і фінансові звітність не підтверджують його фінансову можливість, йому грош ціна. Це просто папір, розумієте?
Можливо, нам слід заслухати представників
І не більше.
Так, давайте
Екобалу.
Конечно, а то ми всі говоримо.
послухаємо.
Можливо, да, Екобал.
А, і ще питання, що жодного інвестора не надали вони докази співробітництва з компанією інвестором. Тут були договори про співробітництво, три договори, але це співробітництво в якому плані? Це сторона, яка надає, сторона 2, надає консультаційну, методологічну і інформаційну підтримку. Все, більше три однакові договори з компанією ТОВ «Екобал Сервіс» про співробітництво. Це не є інвестиційний договор, і потенційними інвесторами ці компанії не являються за даними договорами.
Будь ласка, якщо можете, є бажання.
<clears throat> Значит, относительно банковской гарантии, мы как писали в письме, то есть я могу подтвердить, была проведена на прошлой неделе работа, переговоры с банком, получено от банка, от действующего банка, серьезного банка, такой ответ, такого содержания. Значит, если вы, значит, первый момент, могут надать банковскую гарантию на Условий договора. В случае, если данные два пункта будут включены в договор с управляющей компанией. Это первый момент. Второй момент. Если бы в конкурсной документации было прописано четко надання банківських гарантий и какой она должна быть, у них были бы основания ее выдавать. То есть ответ простой, у меня просто нет оснований его выдавать.
В конкурсній документації прописано надання фінансових документів, які підтверджують спроможність виконувати.
Але не банківські гарантії. Але не банківські гарантії.
Ну, у вас зараз розмова йде, що банківська гарантія замість цих фінансових документів.
Було питання, пов'язане з наданням банківських гарантій. Я не заперечую. Я вам озвучив відповідь, яку надали банку.
Ну, якщо ви подали нам документи, які не гарантують по-іншому для нас, і виникло питання про банківську гарантію, це можливо, щоб ви нам подали такі документи чи ні?
Я вам от ще раз в комісії повторюю, якщо дані два пункти будуть включені в договір з керуючою компанією, тогда можно будет общаться с банком непосредственно наданні банківських гарантій на...
Вибачте, в який договір? Який договір?
А?
У примірний договір, який є?
Ну да.
Про створення функціонування?
Ні, договір нас з керуючою компанією.
Уже укладений.
Проект договору, ні.
Про створення функціонування.
Ні,
Проект договору.
Проект договору.
проект, у нас проект є.
Проект договору.
То давайте таким чином, у нас же є з вами, я ж зачитав, за рішенням конкурсної комісії до заявки можуть додаватися інші відомості.
Інші документи.
Давайте сформулюємо від міської ради відповідний лист,
Але так, як додаток до конкурсної документації.
який вимогу, як ми це бачимо, які ми гарантії від вас просимо додатково. І це буде, ви сформулюєте, як ви бачите, ми його узгодимо, і хай банк надає гарантію.
Якщо б вашу платіжоспроможність підтверджували якісь інші документи, там баланс, про те, що активи, якісь там нерухомість і так далі, або кошти на рахунку, якщо цього немає, то тоді давайте ми підтримаємо цю пропозицію і внесемо до рішення, в угоду, верніше, і це дасть вам підставу для того, щоб отримати такий документ.
Ну, оскільки баланс і фінансовий не підтверджений.
Вірно.
Це влаштує?
Добре.
Давайте тоді, якщо це приймається, тоді вирішимо суму, яка у нас повинна бути гарантією.
Але повинно чітко прописано бути, да, банківська гарантія, безотзивна, яка там, то есть, ну, мені вам розказувати.
Ну, безумовно.
Ну, це нормально.
Ну, я думаю, управління економіки попрацює вместе з департаментом з інвестицій.
Ну да.
Я думаю, сформулюють.
Ще скажу, так було, взагалі термін надавався для всіх зауважень, чому їх не надали
Ну, я думаю, що
У нас ще є термін до
вони.
У нас є термін, да, по закону до 12-го, так?
11 числа.
До 11-го.
11.
Давайте ж вияснимо, що чи будуть ще їх потім, які ще пропозиції, бо зараз принесуть вже банківську гарантію, ми ще що, і так будемо 2 роки.
А можна сразу да, питання до директора, до пана директора. А чи ви зможете до, скажімо, до 10 Червня надати нам оці документи, якщо ми вам протягом одного-двох днів, ну, сьогодні до вечора чи завтра зранку надішлемо ці документи, що ви просите.
Ну, думаю, что да.
Вам не потрібно консультуватися зараз з банком? Що?
Ні, мені повинен чіткий запит.
Так они ж провели консультацию.
Ну,
Запит.
Да.
обґрунтування, зрозуміло.
Тоді ви після цього скажете, на який банк нам подавати, да? Чи ми пишемо на ваше ім'я?
Давай.
Пишите на мое имя.
На їхнє ім'я.
Ні, там, мабуть,
На ваше ім'я.
Да.
Да, то на їхнє
Да.
конкретний банк, а
Да, да.
усмотрение.
Якщо немає інших пропозицій, давайте.
Я его предоставляю в банк, банк отвечает.